Включу запис. Так, доброго дня. Зараз ми будемо обговорювати дуже коротко деякі особливості виконання лабораторної роботи з молекулярної динаміки, знаходження коефіцієнту самодифузії в металах і саме за міжвузловим механізмом. Тобто <clears throat> у нас в розрахунковій комірці буде присутній один міжвузловий атом, і тому саме дифузія буде відбуватися на відміну від звичайних макроскопічних зразків, де відбувається дифузія зазвичай за вакансійним механізмом. Ми будемо досліджувати механізм самодифузії за міжвузельним механізмом, який також відбувається, але в деяких спеціальних умовах, наприклад, в умовах опромінення високоенергетичними частинками або, <coughs> або під дією деформаційних процесів руху дислокацій, або за інших зовнішніх впливів. І так, будь ласка.
А, так, значить, для початку ми розрахували коефіцієнт самодифузії за рахунок розрахунку зсувів атомів за певний час. Тобто розрахували якесь перше положення і кінцеве положення, різницю між ними. І за цією формулою, куди входить кількість атомів і час, який пройшов між цими, між цими двома положеннями. Ну, до речі, час має бути в сто тисяч разів більше за період коливання атомів. Можна розрахувати коефіцієнт самодифузії.
Чому? Чому?
А чому?
А навіщо нам такий час?
Ну, і це, це щоб не, не, не врахувати, як я розумію, не, не врахувати, чи зменшити вплив на цей розрахунок саме цих теплових коливань атомів.
І, і щоб у цьому, у цій розрахунковій комірці відбулося досить велика кількість дифузійних скачків, тобто обмінів положення, положенням атомів з цим міжвузловим атомом, і щоб під час усереднення за великим часом цих стрибків було досить багато, і тому ми знайшли більш-менш коректний коефіцієнт дифузії.
Мгм.
Тому що якщо ми скоротимо значно час, у нас може відбутися один стрибок дифузійний, а може не відбутися ні одного.
Мгм.
Тому флуктуації будуть дуже великі. А якщо великий час, то це відбувається і усереднюється по великому часу, і тому коефіцієнт дифузії може бути обчислений більш-менш коректно.
А це можна вважати, ну, свого роду як релаксацію? Тобто...
Ні, ні, релаксацію ми досягаємо тим, що ми починаємо <clears throat> розраховувати коефіцієнт дифузії тільки після того, як наш зразок досяг визначеної температури.
А не з самого початку.
І от,
Угу.
і от при цих, ну, визначених температурах і за, за цією формулою було розраховано коефіцієнт самодифузії. І далі для того, щоб через формулу його теплової залежності, ну, тут, перепрошую, через формулу його залежності від температури знайти цей передекспоненційний множник і, власне, енергію, то енергію активації було побудовано графік залежності логарифму коефіцієнту дифузії від оберненої температури, апроксимовано лінійною залежністю.
Енергію активації, так.
Вважається, що ця залежність лінійна, тому апроксимується лінійною.
Угу. Добре.
Із, із коефіцієнтів даної апроксимації і якраз і було знайдено нульову, ну, передекспоненційний множник, а, та було знайдено енергію активації. І далі їх можна порівняти з табличними значеннями. Ми моделювали саме золото. Для золота тут наведено вакансійний механізм, але можна от побачити, що в міді наведено значення для між, для дифузії за рахунок міжвузлових атомів, а у міді гратка також Г Ц К і температура плавлення близька, тому, в принципі, можна відштовхуватися від значень для, для міді, порівнювати.
Угу.
І ми бачимо, що таким способом от, різниця передекспоненційного множника, ну, приблизно з точністю до одного порядку, була розрахована така сама. У, у мене вийшло десять мінус десять.
Угу.
А енергія активації, якщо тут п'ять, то в мене при розрахунку вийшло дев'ять і чотири, що, в принципі, з точністю там до порядка співпадає.
До порядку, всього в два рази від, відрізняється.
Два рази. Ну, тобто можна, можна таким чином точно можна оцінити величину,
Так, добре.
як я для себе розумію.
І останнє, і останнє питання було стосовно розміру зразка.
А чому, чому потрібно, ми не можемо використовувати менший, менший розмір зразка?
Коротко. Так. Так.
Тому що при, при меншому розмірі зразка ми вважаємо, що коефіцієнт, ну, власне, ми <laughs> говорили про більшу кількість вакансій, ой, вакансій, більшу кількість міжвузлових атомів, які можуть взаємодіяти між собою.
Угу.
А, але при, при цьому, якщо ми ще зменшимо розмір, розмір зразка, то
Розрахункової комірки, да. Да.
розрахункової комірки, то залежність дифузії, ми вважаємо, що дифузія, вона від концентрації міжвузлових атомів залежить е, лінійно, і ми можемо перерахувати значення дифузії, ну, знаючи значення концентрації.
Формула.
А якщо зменшити розмір розрахункової комірки, то ми можемо втратити цю лінійну залежність, як я зрозумів.
Угу. Добре, добре. Тоді, мабуть, все з цією роботою. І зараз ми обговоримо деякі нюанси у виконанні роботи номер три, коли ми досліджуємо вплив розміру наночастинки на теплові властивості. Так, прошу.
Угу. А, значить, для
Коротко, да.
для розрахованої частинки в програмі для візуалізації V M D спостерігалося, як вона, як ми її нагріваємо от від там п'ятисот градусів Кельвіна до трьохсот, ой, трьох тисяч восьмисот, здається. А,
Тобто явно вище за температуру плавлення для молібдену,
да. Да, це, це молібден вище за температуру плавлення, яка складає дві тисячі вісімсот дев'яносто Кельвінів.
для макроскопічного зразка.
А, так, так.
Да, так.
А, значить, в програмі для візуалізації можна, якщо, ну, можна найлегше розглядати зріз зразка саме, щоб якось оцінити його структуру, і оцінюючи таким чином структуру, можна спостерігати кроки, а власне, які відповідають температурі в цій візуалізації, при яких починається втрата далекого порядку, що починається на границях цього зразка, тобто на, на поверхні, на поверхні, і з часом, і з часом залишається лише близький порядок в середині зразка, який і та, який також з часом втрачається, і зразок повністю втрачає свою структуру і стає рідким.
Угу. На поверхні, на поверхні, да? Так. Угу. І покажи ці точки відповідні.
Власне, тепер як можна, з використовуючи X M D, отримати, отримати дані для графіка, який тут наведено, тобто залежність потенціальної енергії F на атом від температури. І вже знаючи приблизно при, за якої температури я спостерігав початок втрати далекого порядку, я можу зрозуміти межі, в яких я апроксимую ось цю область, область, коли зразок перебував у твердому стані.
Угу. В кристалічному твердому стані.
Тобто в кристалічному стані, так.
Добре.
Ну і відповідно, знаючи, коли на якому кроці, приблизно за якої температури зразок вже втрачає повністю порядок, далекий і близький, то я можу зрозуміти, коли він вже перейшов в рідкий стан і, відповідно, розгледіти це, цей стан на, на даній залежності. Тобто програма візуалізації, вона в даному випадку допомагає виявити ось ці межі, які, ну, межі лінійної апроксимації, які відповідають, по суті, твердому і рідкому стану.
Добре. А посередині що відбувається?
А, а посередині відбувається фазовий перехід, тобто,
Поступовий, поступово розмазаний за температурою, да?
да,
Що дуже дивно, да, да, що дуже дивно для макроскопічних.
розмазаний, так. Да, от, фа, ну да, фактично для, для макроскопічних зразків у нас немає цього розмазування за температурою. Ми вважаємо, що там цей перехід він, ну, відбувається конкретно при визначеній температурі.
Да, точно.
А от тут е, видно певний такий, ну, що це, що він розмазаний за температурі.
Да, да, да. Для наночастинок саме це значно принципово відрізняється від макроскопічних.
Ну да, от так, якщо, якщо так дивитись, десь двісті п'ятдесят, ширина ось цього, ось цієї ділянки десь двісті п'ятдесят кельвінів.
Добре. Угу. Добре. Так, і що з цього графіку можна було отримати?
А з графіку, ну, з графіку можна апроксимувати тверду і рідку ділянки, а з, а із, з інформації про апроксимацію можна дізнатися нахил ці, цих прямих, який фактично буде відповідати похідній У по Т, а, а тобто теплоємності.
Так. Показуй.
У по Т. Так, зараз.
Результати теплоємності.
Так, значить, теплоємність, теплоємність. Ну, тут змодельована, це вже перерахована теплоємність.
Угу.
Тобто, адже ми її отримуємо в евах, фактично в евах на атом на Кельвін, ну, а я ще перераховував, щоб це були джоулі на моль і на Кельвін. Тут варто бути, ну, дуже уважним з одиницями вимірювання.
Угу. Так.
І я бачу, що для зразку, от розміру, який я умовно там назвав медіум, це ширина, ну, його товщина, діаметр, перепрошую, це циліндр, тому діаметр, там був десять, десять комірок.
Угу. Угу.
Власне, звідси я, я бачу, що змодельовані результати для рідини, вони дуже добре у мене співпадають з
Дуже, дуже добре, так.
теплоємністю. Тверде тіло також, ну, близько, але я так розумію, що, ну, в чому тут проблема? Якщо треба, ну, якщо у табличних значень, результат, е, ну, вищий, то це може відповідати або тому, що е, тут якась інша фізика, або тому, що я коли моделював, я, наприклад, е, от тут можна побачити, що, е, в принципі, точки, вони, багато точок лежать в цій області, наприклад, вище за, за пряму.
Угу.
Якби я трошки по-іншому апроксимацію, можливо, тут привів, то ця пряма мала б ще трохи більший нахил. І якби в неї був більший нахил, відповідно, була б більша похідна ду по, по dt, відповідно, тут я мав би трохи більше значення.
Точно. Ну, ну, співпадіння дуже гарне, як для такого малого зразка. Дуже гарне співпадіння. Так, ну а температура плавлення ти порівняв з макроскопічними зразками?
І так, за допомогою формули Томпсона, де як розмір частин, ну, розмір зразка вважався діаметр, а, це, ну, діаметр, власне, можна знайти, якщо знати е, розмір комірки і, ну, кількість цих комірок.
Характерно. Да, да, да. Угу.
Ну, у нас там їх фактично дев'ятнадцять для такого зразка, цих розмірів буде.
Ні, ні, так по- ти порівняв з макроскопічною температурою.
А так, да, зараз, да, це, це суть. Вийшло для, для цього мікроскопічного зразка, ну, майже дві тисячі сімсот, а для макроскоп, тобто, ну, на двісті кельвінів менше, ніж для макроскопічного.
Так. Угу, угу. Ну саме так і має бути чи ні?
Ну, це, це ну, видно, як це співпадає, хотів сказати, що видно, як це співпадає з графіком, що от приблизно в, в, в тому ж, ну, у мене тут трошки раніше починається уже, я вважаю, що почався процес плавлення. Це такі результати, вони є логічними, адже у нас плавлення це є фактично втрата структури кристалічної. Оскільки в наноскопічних зразках дуже, ну, велику, більшу, набагато більшу, ніж в макроскопічних зразках, частину поверхні, частину зразка займає поверхня, то поверхня через більшу кількість, ну, більшу, чи меншу кількість зв'язків із
Іншими.
сусідніми атомами, атоми поверхні, вони більш рухливі, тому вони, тому на поверхні швидше втрачається структура.
Да, да, да. Угу. Добре.
Тому такі, ну, таке зменшення теплоти плавлення для мене, температури плавлення для мене є тут логічним.
Очікуваним було, да?
Ну, очікувано.
І зрозуміло.
Ну так, бо ми, ми моделювали, тобто це видно було в моделюванні.
Добре. Зараз я зупиню запис на хвилинку.
Якщо
Так, і зараз ми подивимося, як це виглядає у програмі V M D для порівняння з розрахунковими даними, які наведені на графіку.
Це,
Ось це початковий стан, як я розумію, да?
так, це ну, умовно, нульовий крок, за якого там температура, здається, десь п'ятсот кельвінів. Ну, видно, що це наш ось зразок, такий циліндрик.
Угу.
Всі будемо дивитися на, на його зріз. Тепер, ну, бачимо, як ну, кожен крок — це немов би зйомка атомів, і ми бачимо, прокручуються чи ці кроки, що вони рухаються. Зараз я...
Підвищенням температури, да?
І кожен, да, і кожен новий крок – це певне підвищення температури.
Так, і за, за чим ми спостерігаємо, куди дивитися треба?
Ем, в- ну, в першу чергу ми очікуємо, що е, втрата структури вона почнеться е, на поверхні. Е, ну, е, якщо так пам'ятати з першого крока, то тут уже якби видно, що поверхня, вона така, немов би більш уже змазані тут положення, е, більш уже змазана структура відносно структури у всьому о, ось об'ємі. Тут чітко промальовується структура. Тут вона отак, ну, це ж по- поверхня, тому, відповідно, і гірше видно.
Угу.
Бо це вже, ну, це вже шістдесятий крок. Це десь, десь іще шістдесят, і е, ми побачимо, що плавлення, ну, ми побачимо вже дуже е, велику, ч- що дуже велика частина зразка втратила структуру. Але в першу чергу все почнеться із поверхні.
А чому атоми рухаються? Це правильно?
А, тобто, ну, ми ж е, в цій, в, в X M D ми моделюємо е, теплові коливання атомів.
А, тобто це просто прояв теплових коливань. Так, добре, далі поїхали.
А, ну от, до речі, ми зупинили на дев'яносто другому кроці через тридцять кроків від того, що дивились тільки що половину від того, що пройшло, і можна побачити, що вже на поверхні все, вже, вже більше, е, більше видно цю втрату структури. Ось, наприклад, в цій частині. Ну, може, це просто кадр, звісно, такий. Ось в цій частині це дуже сильно проявляється, але це ще не можна на- назвати плавленням.
Угу.
Е, Ну, і ось тут уже така ситуація, початок плавлення починає проявлятися по всій, е, по, по, по всій е, поверхні,
Угу.
по першим таким, ну, можна сказати, двом коміркам поверхні. І от приблизно з цього моменту тут уже можна вважати, що десь починається плавлення.
Що відповідає вже зміні нахилу кривої на залежності потенціальної енергії від оберненої температури.
А, а, так, так.
Так, далі поїхали.
Тобто десь в цей, в цей момент ми доходимо до цієї області і переходимо в зміну, зміну кривизни.
Угу. Так. Далі.
Продовжу далі. Ну і далі дивимося до втрати і близького порядку.
Ну, зараз вже видно, що на поверхні зруйнована структура кристалічна. Далі. Але по центру ще спостерігається досить гарна така структура, да?
Да, да, дуже класно в візуалізації, воно так, ну, саме в цій проекції так до, до, добре видно зверху, ну, якщо так то розмістити зразок, то дуже добре видно, що є ще структура.
Ці ряди.
І вже вона навіть, ну, вона так <laughs> мігрує, немовби, вона то десь тут проявиться, то десь тут, але це свідчить просто про те, що вона вже, ну, вона вже не втримується.
Да. Але, да. Але все-таки ще ряди, площини атомні досить чітко видні.
Угу, да, площини видні точно, це те, що я хотів формулювати.
Угу. Да, поступово розширюється зона плавлення з поверхні. Так, і далі. Але ще все всередині спостерігаються де, де, декуди площини. Да, і ось нарешті.
Ну, і ось десь, десь тут можна, да, вже вважати, що мені, мені здається, що візуалізації є, звісно, а, ну, знаєте, можливо, це я тільки що подумав, що може бути такий ефект, що коли ти весь час дивився на структуру, ти, ти все ще продовжуєш її помічати. Тобто ти приблизно...
А може атоми ще там?
А?
Може атоми там ще е, все-таки підтримують цю структуру?
Ну, при, приблизно, ну, при, приблизно так, так і є, але, ну, по суті, мені здається, тут є ще вплив цього ефекту, що ми дивимося на те, як структура, вона все ще... Ну, зрозуміло, що в один момент ця структура її просто, ну, не, не може таке бути, що вона була, і тут в якийсь момент її хоп, і вже не буде. Але, тому, да, ще теж це не помітно.
Угу. Да, ну і далі. І далі.
Да, ну, я хотів сказати, що просто коли ми цю структуру е, протягом певних років спостерігаємо, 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 тому при, приблизно ми і бачимо, де залишилися її такі невеликі остатки.
Залишки, да, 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 да.
Залишки, так. Але ось, ось цей вигляд, його вже можна, ну, можна вважати повністю, повністю е, перейшовшим в рідину, особливо, якщо з двісті двадцять третього кроку зараз порівняти і повернутися назад.
Добре, добре. Ну добре. А далі, далі, щоб спостерігати вже суцільну рідину.
Порівняти різницю.
Да, ще декілька десятків кроків, підвищення температури.
Так. І, і можна поставити на останній крок, да.
Так. Так, так, зараз.
Так. І подивитися, яку форму зараз має наш зразок, який був циліндром, а зараз від циліндра мало що залишилося, да?
Ну так, він, да, він більше вже розплився в, ну, типу, на- наблизився до сфери, до, до кулі, до кулі.
Кулю. Да, да, да. Як і має бути.
Мгм.
Так, добре. Зупиняю запис.
Мгм.
Так, і зараз ми порівняємо зі зразком, який значно менше був взятий. Розрахункова комірка значно менша. Що ти можеш прокоментувати? Чи тут більші флуктуації в розташуванні, чи менші?
Та, от я якраз хотів сказати, що флуктуації от саме точок розкидів по потенціальній енергії тут е, значно більше.
Знаєш, да, це явно видно.
Особливо, якщо порівнювати ось цю межу переходу між, е, між станами, вона є така більш, е, ну, м- можливо, вона не так сильно розмазана по температурі, але е, саме по, по точкам от в цій, в цій області вони ду- дуже сильно розкидані, на відміну від такого більш в- в- вузького переходу для е, більшого, вдвічі більшого зразку.
Угу. Так.
Е, <clears throat> е, також е, через ось ці ц- більший флуктуаційний розкид точок, е, в принципі, значення апроксимації е, були, м, були отримані, на жаль, гірші.
Ну, не гірші, а інші, інші, але з більшою похибкою, як зрозуміло, да?
Що дуже багато більшою похибкою, от якраз, якраз не більші, а все-таки е, тут я мав на увазі саме гірші, тому що для меншого зразку, бачите, у мене, наприклад, по нахилу кривої змодельована е, теплоємність для рідини, вона вийшла от вдвічі меншою, ніж повинна. Тобто нахил е, прямої для твердого тіла, він приблизно такий самий, але, як я розумію, ну, з температурою флуктуації вони збільшуються, і це, і це видно, як, е, як ці точки мають все більше розмиття при підвищенні температури.
Угу.
І в цій області, області рідини, а, я тут, ну, я трошки так намагався е, з цим інструментом апроксимі-, апроксимації погратись, але тут навіть по цим точкам, якщо міняти, ну, е, міняти область точок, які ми беремо, то дуже е, складно встановити якусь таку область, в якій би пряма відповідала е, нахилу, ну, який у-, умовно хочеться отримати.
Угу, да.
Тобто я ж я вже отримав для першого зразку, я побачив, що там в мене до-, досить добре співпадала е, теплоємність рідини.
Так.
А, значить, бачу, що для меншого в мене, ну, співпадає, в принципі, теплоємність ось е, е, твердого тіла, а рідини дуже сильно відрізняється. І це я суто покладаю на те, що е, через більший розкид точок ось, е, їхню апроксимацію провести складніше.
Так. Гірша, да, да, да. Правда, тут може бути ще додаткові фактори, які можуть впливати, але це треба вже дивитися в візуалізації. Наприклад, не виключено, що тут є вже випаровування деяких атомів з поверхні, але це треба дуже уважно спостерігати вже під час візуалізації. Добре. Так, а можеш пояснити, чому у рідини теплоємність більша, ніж у твердому стані?
Ну, власне, що таке теплоємність? Це кількість тепла, яке потрібно, яке потрібно надати, щоб збільшити температуру речовини на один градус.
Так.
Тобто збільшити певним чином її а, коливання. Точніше, збільшити певним чином її енергію руху.
Так.
Так, власне,
Так, тобто, коли ми порівнюємо ступені вільності твердої речовини і рідкої, що ми бачимо?
ну, ми бачимо, що в твердому стані е, атоми мають лише коливальний рух навколо певних положень, а в рідкому коливальний та поступальний
Рівноваги, так. Тобто є зміна кількості ступенів вільності.
кількості ступенів вільності.
І тому ми очікуємо, що теплоємність рідини саме має бути більше. Дуже добре.
Ну,
Так, формулу Томпсона перевіряємо, чи виконується хоч приблизно, чи ні.
так, для е, зразка е, вдвічі меншого розміру, ніж попередній, так, також було перевірено формулу Томпсона. Для розміру такого зразка е, температура плавлення має складати майже дві тисячі з половиною градусів. Дивимося приблизно на графік.
Угу.
Наприклад, на ось цю точку відповідає так, від, відповідає е, цій межі, де відбувається перехід, перехід в інший стан.
Відповідає. Угу. Дуже добре. Так, я зупиняю запис.